Президент України Володимир Зеленський у своєму виступі на терміновій зустрічі Групи семи одинадцятого жовтня запропонував розмістити міжнародну моніторингову місію на кордоні між Україною та Білоруссю, щоби зменшити ризик провокацій та прямого вступу Білорусі у війну на боці ер еф. Також у своїй промові президент запропонував низку заходів, щоб швидше зупинити Путіна під умовною назвою «Формула миру».
Ми пропонуємо своє рішення. На кордоні України і Білорусі може бути розміщена місія міжнародних спостерігачів для моніторингу безпекової ситуації. Формат може бути опрацьований нашими дипломатами. Я прошу вас на рівні Групи семи підтримати цю нашу ініціативу. Дорогі колеги, зараз визначальний час. Цей керівник Росії, відчуваючи наближення свого фіналу, пробує терористичним ривком примусити демократичний світ здатися, відступити, програти. Це може бути бажанням тільки неадекватної людини.